4 вересня військовослужбовці Національної гвардії України відвідали обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Співробітники музею провели екскурсію по залам Ізмаїльської картинної галереї для нацгвардійців та ознайомились з роботами українських художників одеського походження Святослава Скоробогатова та Миколи Прокопенка. На постійній експозиції Святослава Скоробогатова представлені гірські пейзажі, види одеського порту, краєвиди самого міста. Всього 54 роботи. Твори подаровані Ізмаїльській картинній галереї сподвижницею майстра Катериною Еммануїловною Скоробогатовою.
Я бачу, що може автор саме намагався передати нам якесь почуття любові, може, до мистецтва, до своїх близьких, а може, до самої культури української, до мистецтва.
Також військовослужбовці ознайомилися з роботами Миколи Миколайовича Прокопенка, живописця, графіка, ілюстратора, художника-декоратора та реставратора, який прекрасно володіє різноманітними техніками і неймовірною творчою енергією. 31 живописна картина представлена у залах обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, лише невеличка частка його набутку за 2021-2022 роки.
Ми мали можливість відвідати виставку картин Миколи Прокопенка та Святослава Скоробогатова. Особливо мені сподобались картини Скоробогатова, оскільки він мені імпонує в плані того, що я також люблю гори, а він поєднував корисне з приємним та підіймався на них пішим ходом та малював там картини. Щодо Миколи Прокопенка, то насиченість кольорів передала емоції, які, ну, я вважаю, що вона передала мені потрібні емоції. Кажуть, що червоний колір викликає агресію, але це неправда. Якщо це картини у його виконанні, то вони тільки хороші емоції передають.
Крім того, військовослужбовців Національної гвардії України очікує концерт відомого українського оперного співака Івана Носика у рамках проєкту «Україна понад усе» для підтримки військовослужбовців та підняття національних почуттів і патріотизму серед цивільного населення. Співак виконав ряд пісень, які стали широковідомими та репрезентують українську культуру по всьому світу.
Також Іван Носик виконав пісню, присвячену саме Національній гвардії України. Її написали у честь гвардійців, які боронять південь країни на Миколаївщині.
На варті Миколаєва Нацгвардія стоїть, надійно захищає нас від лиха боронить, щоб ворог не наблизився, щоб горя не завдав, щоб Миколаїв вистояв, всі біди подолав. Еліта армії країни охороняє нас завжди, ми всі пишаємося ними, українськими героями.
Я дуже задоволений, тому що в залі сиділи наші хлопці, молоді, молоді бійці із Національної гвардії України. Я хочу побажати всім хлопцям, всім захисникам України великого козацького, крепкого козацького здоров'я, мирного неба над головою, щастя і саме головне, щоб повертались вони всі живими додому. Ми переможемо.
Виступ Івана Носика та концертмейстера Алли Ізотової вразив військовослужбовців, виконуючи народні пісні та ряд естрадних композицій. Широкий діапазон та професійна манера виконання подарували гвардійцям приємні емоції.
Побувши на самому концерті, я почув багато пісень, які десь, мабуть, нагадали мені про мій дім, про мою сім'ю. У цей час, коли, мабуть, війна, коли багато трапляється лиха, дуже гарно можна почути теплі слова про дім, про нашу сім'ю та наших рідних.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.